Всім привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити з такими світильниками. Це набор з восьми приладів. Вони працюють автономно до восьми годин. Якщо ми під'єднуємо акумулятор зовнішній, тривалість часу збільшується в два рази. А також е, можна їх живити від блоку живлення, в свою чергу, який під'єднаний до е, мережі. Розмір цих світильників один метр, довжина двадцять вісім, товщина. Тут є індикатор стану зарядженості акумулятора, кнопка ввімкнення та гніздо для під'єднання блоку живлення чи зарядного пристрою. Ці світильники вміють світити різними кольорами та змінювати їх. Також в комплекті є тринога двохметрова, на яку можна поставити ці світильники. А також така підставочка маленька, яка дозволяє поставити цей прилад на підлогу чи на якусь тверду поверхню. Як керувати цими світильниками? Заходимо в програму Magic Home на смартфоні і бачимо вісім під'єднаних наших приладів. Ось всі прилади е, разом. Можемо змінити яскравість. Можемо, наприклад, включити червоний колір, або зелений, або синій. Можна будь-яку вибрати палітру кольорів, холодний, білий. Також можна керувати ось так. Зараз спробуємо різні функції. Наприклад, зелений, синій перехід. Або стробоскоп. З приводу оренди чи виготовлення таких світильників звертайтеся у особисті.